Фонд міжнародної солідарності Республіки Польща у партнерстві з BGK, Польським банком розвитку та Єврокомісією закуповує та доставляє гуманітарну допомогу для українців, що постраждали від війни. В рамках проєкту допомогу для України розподіляють у 120 територіальних громадах з 22 областей. Загальна вартість допомоги становить близько 10 мільйонів євро. Громади отримують допомогу адресно, тож надходить саме те, чого потребують люди.
Це дефібрилятор, ультразвуковий апарат портативний і мобільний апарат ШВЛ. Ці всі апарати, які ми бачимо, були придбані за кошти Європейського Союзу. Ми дуже вдячні нашим європейським друзям за те, що вони з повагою ставилися до наших проблем і підтримують нашу медичну сферу.
Не оминула допомога і Ніжинську центральну міську лікарню. Медичний заклад отримав сучасне обладнання та витратні матеріали, яких в умовах війни багато не буває. Допомога від Польщі Ніжинській лікарні – це лише один із багатьох прикладів, коли наші партнери з Європейського Союзу підтримують українські громади, які опинилися у скрутному становищі через війну. Окрім цього, Фонд міжнародної солідарності у партнерстві з BGK та Єврокомісією передав регіональним лікарням України 25 нових автомобілів швидкої допомоги. Їх транспортують зі Львова до територіальних громад, які найбільше потребують допомоги.
Росія – це країна, що нападає і атакує, руйнуючи при цьому всі принципи цивілізованого світу і водночас моральні також. Тому в нас в Польщі немає сумнівів стосовно того, чи допомагати Україні. Ми хочемо робити це якнайрезультативніше та інтенсивно.
Ми знаємо, у наскільки складній ситуації перебуває Україна і наскільки сильно потрібна їй наша допомога, допомога Європейського Союзу, допомога країн-членів, допомога Польщі як сусіда і дуже важливого партнера. Ми постійно будемо вас підтримувати і зараз у таких особливих справах, як зараз постачання обладнання, так і на майбутнє, бо зараз ми починаємо все більш серйозну структуризовану дискусію про відбудову України.
BGK, Польський банк розвитку, перейшов до дій одразу, тільки-но почалася війна в Україні. Як оператор коштів так званого «Східного партнерства», ми хотіли перерахувати частину невикористаних коштів на вакцину у розмірі 10 мільйонів євро на гуманітарну допомогу Україні. Як бачите сьогодні, якщо подивитись на машини швидкої допомоги, які стоять у Львові, стає зрозуміло, що це спрацювало.
Головний лікар міської лікарні міста Тростянець на Сумщині Анатолій Плахтиря скаржиться, що окупанти забрали в них дві карети швидкої, через що лікарі надавали допомогу, добираючись до хворих пішки.
З ношами, інвалідними візками звозили хворих, поранених в нашу лікарню.
Na piechotę udzielaliśmy pomocy.
Це було дуже трудно робити. І коли ми отримали повідомлення, що нам виділяється один санітарний автомобіль, ми дуже зраділи.
Było bardzo trudno robić. Uzyskaliśmy informację, że uzyskamy jedną.
На сьогодні ця підтримка фінансується завдяки співпраці Фундації міжнародної солідарності, BGK, Польського банку розвитку і також має фінансування Європейського Союзу, яке ми отримали для надання допомоги.